Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі. Божою мілістю ми сьогодні вже маємо вівторок. Ранок. Будемо дякувати Богові за ніч, яку прожили, і будемо просити Бога благословення на цей день. Спасі Господі всіх. З вами чтець Анатолій Пучаю. І ми будемо читати утренню молитву. Спасі Господі, слава навіки Богу. Пасі Господі всіх вас, хто долучається, помолимося. Слава на віки Богу, спасі Господі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже милостив будь-які грішному. Господи Иисусе Христе, Сын Божий молитв ради Пречистая Твоей Матери и всех святых Твоих, Господи, помилуй нас насрешных, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и же везде и вся исполняй, сокровища жизни подателю приди и вселися вны, и очистины всякие скверные спаси, блажа душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині, і Прісну, і Віки Вікова Мінь. Пресвятая Троїця, помілуй нас, Господи, Отчисті гіхі наша, владико прости беззаконня наше, святий посвіті, істині мище наше, ім'я Твіго раді. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, жий и си на небесах, да светится имя Твое, да при Царствие Твое. Да будет воля Твоя, как на небесі, і на земле, и хлеб наш насущный дашь нам днес, и остави нам долги нашей, кожи, мы оставляем Дужником нашим, и не веди на Свои искушения, на избави нас от лукавого. Восставшие сна припадаем ті блажі, і анниской песи пием ті сильні, свят, свят, свят Ис Боже, Богородицы і помилей нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододра Есна Господі, Господи, Умой Пресите и серце, і и снимем и отверзи, Воєжье Питят, Святая Троїце. свят, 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 святыйся Боже, Богородицы, і помилуй нас, І нині, и присно, і во веки вікова Амінь. Внезапно суддя, прияти кого ж до діяння обнажаться, на страхом за війну полонощі. Свят, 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 си Боже, Богородице, Богородицей, поміли нас. Господі поміли, Господі поміли, Господі помили, Господі поміли, Господі помилий, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй. От сна восстав, благодарю те, Святая я яко якомоги раді Твоєї благості до не прогневалася волосы, Есина, миленего и грешно, ніже поговорил в месяц собі законями моїми, но человеку, коли встались, и обычно, ничай, не лежащего воздух Моиси, воежи, утреннего ті слава славить, державу Твою, и ныне пресети, мои очи мисленные, отверзи мої уста поочаться, слави всем Твоим и разумети заповеди Твоей, Творити, волю Твою, Пите, Тяво, исповедені, сердешні. І виспівайте все ім'я имя Твое, Отца, і Сина, і Святого, Духа, Нині, і присно, і во веки веков. Аминь. Предите и цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і припадем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу, цареві і Богу нашему, помилуй меня Боже, повелите, милості Твої, по множество, щедро Твоїх очисти, беззаконня моє. Наебачем имя беззакония, моєго, греха, мое чисті м'я, як якобы беззаконня моє аса знаю, и грех мне предо мною есть вину тебе, єдиному сыришу, і и лукаву, и пред Тобою сотворих, якода, оправдившись, вославе всех твоїх, победивших у них, да, судить, и тебе беззакония зачат есем. И во гресе, кродим, мать и Моейси, Боисти, но возлюбились и безвестные тайны и премудрости Твоей вел Миссии. Окропішими і и сопомичищуся, мыши і паче снегомилюся, Слуху моєму дайся, радость и возрадується возрадуйся, кости я. отврати лице от Твет грех моїх і вся беззаконня моя і чисті. Серце чисто сузи, Божий, Дух право в утробі моей, не отвержи мені от лица твоєго і Духа твоє свята, Они отыми от, от мене. воздаш мне радость спасіння твоєго і Духу, твердім я. Научи беззаконные путем твоими и честиве к тебе обратятся, избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык моей правде Твоей, Господи, сне мою утвердиши. и уста моя воздействует, хвалу, Твоя коаще восхватилась, и жертва дал Диху, все сожжені благоволейшие. Жертва Бога, Дух, Сокрашен, сердце сокрашенное, и смиренно Бог не уничтожит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сион, и до Систены и Иерусалимские. Тогда благоволиши жертву правди в і и всесожигаемое, тогда возлежат на алтарь твои лицы. Верую в єдиного Бога Отца, вседержителя Неба і Землі, и земли видимым, же всем невидимым, и єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижи, Отца, рожденого прежде всех вік, света, света, Бога истинно, Бога истинно, рождены, несотворение, единосущному Отцу. Им же вся бывшая нас ради чоловіки нашего, ради спасіння шедшого з небес, и воплотившегося от Духа Святой Марии Девого Человечества, распят за заны, при і Пелатии, страдавшей поребеной, і от і третій день по Писаниям, і вошедшего на небеса, і сидящую дісною Отця, і паки душу со славою, и живим і мертвим, і и Оже Царстве не буде конца, і в Духа Святого Господа, животворящого, і и до цей сходящого. Іже Сов Церкви, Сином споклоняй, Моей славе, малого ловшего Пророки, Воєдину Святою Соборною и Апостольською церкви, исповедуй Едину крещение, виставлення гіхов, чаю, воскресенье мертвих и жизни будущего века. Амінь. Боже, Очисти, ім'я грешно, яко коли же сотворих благою пред Тобою, на избави ме от лукавого и да бой Том не воля Твоя, да не осуждена, отверзу уста, моє достойная. І восхвалю ім'я Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і вовіки віков. Амінь. Аминь. Во сна пісні, полношную песню, приношу і припаду и препадай і не даш мне уснути во гріховній смерті, но щедрий ми волі, і и лежащим в линостью ускорей восстави, и спаси меня пристояние и молитві, і по сне ночь не в восемь и день безгрешен, Христе Божии, спаси Имя. Тебе, владику, чоловіку любчи, от сна, восстав, прибігаю, и на діла твоя подвізаюся милосердям Твим і молюся Тебе. Помози мені на всякої время, во всякої вещи, збави, всякі мирські злиші, і, і дьявольського поспішення, і спасі мене і в царство Твої вічного, Ти Бо и Сі Мої Сотворителі, всякому благопримисни, подателю же Божию оповання моє, Тебе слава села, і нині, і присну, і вовеки веков, Амінь. Господи, и же многие благості, благостью, великими щедротами Твоими дались и мне работу Твоему, в мимашедшее время ножчись и безнапасти прийти от всякого зла противного, Ты сам, владыко, всяческих творчеств, подобиями истинным Твоим светом, и Пресвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьей силы, всякие плоти, вышних живый, несмиренные презирай. Сердца і святої, і сокровини, і сукровенные человеков яве предведы, безначальный пресносущный свете, у него же неиспременение, или приложение, осенение, сам безсмертний царю, приймі моление наше, я же в настоящее время на множество тшедров твоих скверних скверных кибив стен творім, і остави на пререшении наше, же делом і словом, і мыслями, віднім или невіднім, совершенные нами. И очистинный всякие скверные плоти и духа, и дари нам бодрем серцем, и трезены мысли всю настоящий наш прийти, ожидающий пришествие, светлого явления, единицу, Твоего Сына, Господа и Бога и спаса, нашого Ісуса Христа, бой со славу и сюди, все примож дом, да не падше, бленившись на бодро, свещево свижене в дело, не готові, в радості божественний черток славы Е, совнеди, держи празднующих гласні пристани неизреченные, слави зрящих Твоєго лица, доброту неизреченную, Ти Бо іси, істинний світ, истинный і Пресвящая и свящая і и все твар во віки віков. Амінь. Те <клухи> благословим Вишній Божию Господи, милости творящая пресностная, великая Великої Жені славная Славної Жені і ужасная. Иженище, числа подавши нам совопокоєние, мужчины наших, ослабление трудом, трудомного трудные плоди, благодарим те, конечно погубили на нас, без нашими, на чоловіку любственно лиси, обичного в нечай, не лежащие, невоздвиглися, водя, слава славить, державу Твою, Тим же, Молим, безмірною Твою благость, наші мислі о часа і ум нашу тяжкую в оставі, восставив, отверстия наши і сповнення Твоєго хваления. Яко да возможем, не по коліблі, моп'яте жизнь, ісповідь, у усіх, і от всех славімо Богу, безначальне моцу, сьогодні народним Твоим Синам, Всесвятим и Благим і жертворящим Тим духом, нині і и во веки в Аминь. Мінь. Воспіваю, благодать Тві, влади, це молютя, О мою благодаті, ступайте, правами, настави путем Христових заповедей. Идете к песню, ухлепив, ныне, сон, гоняющий, связанный, пленницами рехопадений, мольбами твоими разришими невесту, но шими в дни сохраняй, борющий курах, избавляющий мяжидателя Бога рочая, умир, шли нами слесми, оживи, яжи, светний вечерні рочи, душу мою, слипши просвяти, Одимна и владышня палата дом духа Божественна мені сотвори, врача родшей, врочой души, моей многолетней страсти, волнующийся Костя зимья покаяния направей, избавив ми о невечной черве жизло и тартара, дамянии и вещи без соврадования и же многим грехом повинника. Ново сотвори мне обещав, что не чувствованный пренепорочное сурешение, странно, моки всякие покажи мне, и все клады комали, небесные милые, читы веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятое Дево, услыши глаз непотребного раба твоих струю, давай мне слезам причистая души мою скверно очищающей, Стенание сердца приношу тебе непрестану, сердце владычице, молебною молебную службу мою прими, Богу благоутробному принеси, превышее ангел мереска, у меня превыше слитие сотвори, святоносная, сенебесная, духовную благодать у меня направи, родство, воздействую и снег, похвалению, скорее скверные, сенепорочные, душетленных мне пакостей, избавив и Христа, прилежно умоляющих, ему же честь и поклонения подобает. Ныне и присно, и во веке веков. Аминь. Много милостивые, всемилостивые, Боже мой Господи, Иисусе Христе, многие ради любви, шелы, поплатили, Сиси, Кодо Спасейши всех, и пак и Спасе, спаси меня по благодати, а Ащи Бога Дня спасейший меня не себя благодати, дар на Долгбаче, и мною щедро, так не зречены, милости верою помиреться о Христе Мой жив будет, и не узле смерти вовеки. А бо Віра, я же тебе спасает отчаянный исевера, и спаси мне, Бог мой святый создатель. Вера же вместо дел дав имениться мне, Боже мой, не сыщий, делает нють, оправдающих м'я. Но та вера моя, да давлеет место всех тадоотвещает, та доправдит м'я, та покажет м'я, причастника славы Твоя вечная. Да не похитить меня, Сатана, и похвалить слове, Ежи, отторгнуть от Твоєї руки и ограды, но или хочу спаси меня, или не хочу Христе спаси, мой предварий скоро, скоро Бог. ты боишься, Бог, мою черева Матери, Мои, я сподобай, мисс, нині воспитать, яко же возле Бехи на да ты самий грех и пак и поработать и тебе безлины святошно, яко же поработать прежде. Наипаче же поработаю Тебе, Господу Богу моєму Ісусу Христу, во вся дні живота моєго нині ныні, присно і во віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй окаянный моїй душі, страстної моїй житті, не остави мені грішного, неже відступи від от мене за невоздержание моє, не даш місто лукавому демону обладати мною, насильством, смертного Сиво Телеси. Покрепи Бес Своишую ходою, мою руку, и настави мне на путь спасения, дей святые Ангели Божий, хранители і покровители, окаяны, я души и тела, вся мне прости, и лики митя, оскільки во все дни живота, моего яще, что сорешив пришедшую нож сию, настояще, мне настоящий Денис, охрани меня от всякого искушания противного, да ни в коем грисе, плюгни Бога. И за замьяку Господу, да отвердить не в страсть, і и своими достойно покажет мира свои благості. Амінь. Пресвятая, владычица, моя Богородица, святими Твоїми всесильными мольбами, ожини от мене смиренного і окаянного раба Твоего, уныние, забвення, ни разумия, ни роденья, и вся скверная лукавое, помишлення, помишление, по моєго серця, і побраченного ума моєго, і погаси пламя страстей моїх, Яко у ніч єсмь і окаянін, і збавимі від моїх людях воспоминаний, предприятий і от всіх дій злих собой, яко благословенність і от всех родов і слави, і ім'я Твоє во веки віков. Амінь. Моліть Бога у нас, всі святі угодники Божі, ми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благослови на Тих женах, і благословин, благословин площаліва Твоєго, яко Спаса, родила, і душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам на супротивне дари. Твоє сохраняй крістом Твим жительство. Спаси, Господі, і поміли отця моєго духовного, родителі моїх, сродників, начальников, наставників, благодетелів. Войну на поле брани всех ныне нами тут помінаємих и всех православных христиан. Бокой Господи, душу усопших граб Твоих родителей моих, сродников благодетелей, воїну на поле брани убиенных. Всех православных христиан и престимся все решения вольной и невольны и дарим Царствие Небесное. Салом 90-й. Живи і помищи вишньої округи Бога Небесного во дворі царі, чад Господі, заступник моїй зі, прибігащий моїй Бог, моїй уповає на Нього, як от і збавити отця тіло, вчить слові сім'ятєжна, прийшла своїма осіння тя і под його, надіючися оружим обиття істина його, не боившиеся від страха ношного, літящі в во дни в одні приходящі, от сырящие бесополуденного падеты страны, тисяча, і тьма, одисну, и тебе к тебе не приближиться, обаче мотвима, і воздаяння грешников узріши, Яко Ти, Господі, повання моє вишні положилися прибіжче Твоє, не приїдь тебе зло, і рано не приближиться Тилеси твоєму. яко Ангелом своїм заповесить Тебе, тебе у всіх путях твоїх, на руках возьми тебе, да не когда пред Хнешого камінь Твое, на Аспіда Василиска наступиш, і попереш льва і змія, яко на м'я упова і збавлю, і покрию, і, яко позна ім'я моє. Ось завєтко мнєю слишу Його, снімє скорбі з моєго, і прославлю Його, долготої дні і сполню Його, і явлю ему спасєння моє. Достойно є свяковий істинно на життя Богородиця, присно блаженний, пренепорочний, Матерь Бога нашого, чесніший, херовім і славніший, без сравнєння з Серафім, <как> без істлення Бога, слава Роджу Ісушу і Богороді, суття величаєм. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і вовіки вікова мінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови, молитва ради причистой Твоєї Матері, силы і чесного жертворящего креста, архістратіга Божого, Михаїла, всіх прочих, безплотних небесних сил, крестителя Господня Іоанна, святого великомученика і целителя Пантелеймона, Святого, великомученика победоноса Георгія, святої великомученицы Варвари, священномученика Мученика Кипріана, и вестини. Преподобних і богоносних Отець наших міфодії і ова амфілогія, чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києва Печерських, Сергія Нікона, Раддинських, Серафіма Саровського, Паїсія, Афонського, святих і Бога, боготець Іоакима і Анни, преподобних Павла Фівейського та Іоанна Кушника, Преподобного Мученика пан Софія, приподобних Прохора і Гаврила Сербських, святителя Герасима, Патріарха Александрівського, священномученика Михайла Пресвитера, її пам'ятник, и всіх святих Твоїх Господи, Ісусі Христі, Сині Божье, помили насрішних. Амінь. Спаси, Господи, і сестри, за молитву, Божої допомоги на предстоящий день, покрови царіці небесної и ангела хранителя. Спасибо, Господи, за ваші підтримки. Лайку подобайки. спасі Господі за молитву. Сьогодні в нас вівторок, поста немає, день не пісні. Зранку, ви знаєте, було б добре попитися тої водички Хрещенської і з Божою допомогою приступати до своїх справ або продовжувати ті справи, які ми вже робили. Спаси Господі всіх з вами був з Анатолій, почаю, Якщо Богу буде угодно, протягом дня може вийти ще на читання. Афізми, а ввечері, щоб Бог благословить, будемо читати вечірні вже молитви. Так що гарного дня, мирного неба, поможи всім, Боже. Господи, благослови. спаси Христос, Боже, мілостю, слава Богу, поки що все добре. Спаси Господи.